Молитва до Матері Божої, Посередниці Ласк, якою щоденно молився святий Падре Піо. О небесна скарбнице усіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе, Богородице Діво. О милосердна Управителько Божих ласк, Свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, о найдорожча Управителько Божих ласк, непорочна Обручнице вічного Святого Духа, Свята Маріє, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішителько скорботних, надія зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на Тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Амінь.